В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Моє вітання. Чи стане Рівне облводоканал міським? А відтак, чи буде виконане відповідне рішення облради про передачу? Відповідь на це питання нині шукає спеціально створена робоча група.
Депутати і я відмовились доводити цього рішення до логічного завершення.
З початку року в області сталося майже тисяча пожеж, які забрали життя тридцяти семи осіб. Аби запобігти зростанню сумної статистики, рятувальники проводять профілактичні рейди серед жителів сільської місцевості.
Рятувальники звертаються до селян з простими словами: не куріть у ліжку і будьте обережними із пічним опаленням.
Трилер українського режисера Любомира Левицького «Тіні незабутих предків» презентували у Рівному. Творці стрічки зустрілися з прихильниками кіно та відповіли на їхні запитання.
В Киеве мы начинали заниматься в шесть утра, мы собирались с ребятами и бежали кросс.
Мистецтво одного села. Власні вироби у рамках одноіменної обласної акції представили жителі села Острожець, що на Млинівщині.
Бачимо мистецтво і в слові, і в піснях. І сьогодні так само буде представлене це мистецтво.
Чемпіонат Рівного з армспорту зібрав в одному залі понад сто рукоборців з п'ятнадцяти команд.
Надію, що буде цікаво боротись. Всіх своїх суперників поважаю.
Влада Рівного не має наміру брати Рівне облводоканал у власність міської громади, бо така ноша не під силу місцевій казні. Хоча за передачу підприємства місту обласна рада проголосувала ще у дві тисячі одинадцятому році. Відтак, нині стратегічне для обласного центру підприємство опинилося ніби у підвішеному стані, бо самостійно впоратися із фінансовими проблемами не в змозі. Тож щороку лише накопичує борги. Наша Тетяна Климчук сподівається, що цей непростий Гордіїв вузол вдасться розрубати спеціально створеній робочій групі. На її засіданні вона побувала і готова поділитися враженнями.
На сьогоднішній день сума збитків Рівнеоблводоканалу складає двадцять п'ять мільйонів гривень на рік. Таку ситуацію на підприємстві пояснюють просто. Кажуть, все через невідповідність тарифів на водопостачання їх фактичній вартості. Нині згадані тарифи затверджуються на державному рівні. І саме держава взяла на себе зобов'язання компенсувати різницю у тарифах водоканалу, розповідає керівник підприємства.
Національна комісія, яка регулює ринок комунальних послуг, встановлює тарифи, на сьогодні е, затвердила для підприємства собівартість, залишила тарифи для інших і бюджет на тому ж рівні, що й був. Встановлена лише собівартість і буде механізм нарахування різниці в тарифах. Але знову замкнене коло, використати ми її не можемо.
Адже, як розповідає Андрій Карауш, відшкодувань з державного бюджету, а це сума у сто тридцять дев'ять мільйонів гривень, підприємство ще не отримувало.
Окрім того, збитковість водоканалу пов'язана і зі зростанням вартості електроенергії, адже підприємству доводиться щомісяця стовідсотково розраховуватися за спожите світло, аби не допустити зриву цілодобового водопостачання. Виникають проблеми у водоканалі із заробітною платою.
Нема ресурсу для того, щоб виконати всі вимоги законодавства стосовно оплати. В інформації є, що ми не опускаємось нижче середньої по області, але це за рахунок всіх інших статей, які просто остаються недофінансованими.
Не в змозі покрити збитки Рівнеоблводоканалу і бюджет Рівного. Відтак міська влада відмовляється приймати підприємство у власність територіальної громади. Хоча заборгованість рівнян за спожиті послуги становить майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Депутати і я відмовились доводити цього рішення до логічного завершення, як ми просили. І будемо разом з обласною адміністрацією. Ми не е, уходимо в сторону від того, щоб допомагати водоканалу, і фінансово в тому числі, але разом, бо інакше не витягнемо.
Частково рятує водоканал Рівне Азот. Хімкомбінат завдяки домовленості голови облдержадміністрації Василя Берташа з власником Дмитром Фірташем списав частину боргів за послуги з очистки стічних вод. Окрім того, нині дев'яносто п'ять відсотків вартості цих же послуг водоканал не оплачує.
В прошлому році в кінці ми списали двадцять п'ять мільйонів гривень заборгованості за очистку сточних вод, але тих коштів сьогодні, які навіть ми економимо, не платячи азоту, нам не вистачає для того, щоб провести повністю всі господарські розрахунки, які необхідно провести, електроенергія, зарплати і так далі.
Обласна влада поки усіляко підтримує Рівнеоблводоканал і вважає, що передача підприємства у власність територіальної громади міста не вирішить проблем його збитковості, а потягне за собою ще більше витрат, адже процедура передачі підприємства вимагає значних коштів на переоформлення усієї документації, а це більше мільйона гривень. Тож виконувати чи просити обласну раду відмінити рішення про передачу Рівнеоблводоканалу у власність міста робоча група має вирішити під час одного з наступних засідань. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
З початку року в області сталося майже тисяча пожеж, які забрали життя тридцяти семи осіб. Кількість нещасних випадків, зазначають рятувальники, збільшується з настанням холодів та активним використанням нагрівальних приладів і пічного опалення. Аби запобігти пожежам, в області регулярно проводять профілактичні рейди. До них залучають представників різних служб, а особливу увагу приділяють соціально неблагополучним громадянам.
У селі Бабин Гощанського району про пожежну безпеку розповідають у дитячому садочку, школі і навіть в сільській раді. Щоправда, не на всіх ці розповіді діють, скаржаться місцеві посадовці.
Хто приходить навіть по довідки, по різні питання, які стосуються нашого населення, ми також з ними Ну, постійно, можна сказати, працюємо, доводимо до відома. В кожній установі в нас є стенди. Ну, є ж такі сім'ї, що навіть кажи, що ту грубку, от подивись, вона в тебе та грубка димить, ну хіба ж її не можна?
Зобов'язати односельців заліпити тріщини у грубці представники місцевої влади не можуть. Не можуть це зробити і фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому розраховують на свідомість громадян. А щоб повпливати на неї, рятувальники проводять профілактичні бесіди під час огляду домоволодінь. Рятувальники звертаються до селян з простими словами: не куріть у ліжку і будьте обережними із пічним опаленням. Профілактичними бесідами намагаються насамперед охопити громадян, для яких питання безпеки через скрутні життєві обставини відійшло на другий план. Це переважно одинокі люди похилого віку, безробітні, особи, які зловживають спиртним. Окрім рятувальників, з ними зустрічаються соціальні працівники, фахівці різного профілю.
Вони перевіряють саме пічне опалення, чи немає там тріщ, тріщин, чи виконані всі протипожежні вимоги. Також перевіряються електроприлади, відповідно дивляться на освітлення. От все це робиться з метою того, щоб не допустити пожеж та відповідно загибелі громадян.
У селі Бабин рятувальники завітали у кілька господарств. Серед виявлених порушень правил пожежної безпеки незадовільний стан електропроводки та пічного опалення.
Вам треба зараз його зверху перше лежак пробити, димоход подивитися, що був, і взяти декілька кирпичин, подивитися, що там робиться. Тому що тяги немає, все, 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 весь угарний газ йде сюди.
Дуже славні, що вони подивилися, об'яснили нам. Я буду на днях, до мене прийдуть і ми зробимо, приберемо тут усе, зробимо. Бо і то трохи грошей є, збираємо. Немає, сидимо без їжі, бо нема роботи ніде.
Через кілька тижнів рятувальники обіцяють здійснити повторні рейди, щоб з'ясувати, чи дослухалися до їхніх порад і при потребі повторити їх ще раз. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сім сучасних комп'ютерів отримала обласна бібліотека для молоді. Книгозбірня перемогла у конкурсі програми «Бібліоміст» і увійшла до числа дванадцяти бібліотек області, де незабаром з'явиться можливість поспілкуватися в інтернеті. З цієї нагоди бібліотекарі запросили на урочисте відкриття оновленого центру рівненських школярів та студентів.
Папери, платівки, касети та, зрештою, комп'ютерні диски. На цьому стенді в обласній бібліотеці для молоді проілюстровано технічний прогрес та зміну носіїв інформації. Сьогодні комп'ютер та інтернет все більше витісняють друковану книгу та газету. В книгозбірнях намагаються крокувати в ногу з часом і відкривають так звані інтернет-центри. Тут користувачі можуть пройти курси комп'ютерної грамотності, переглянути пошту, поспілкуватися через скайп та у соцмережах.
Багато дітей стали користуватися послугами в мережі інтернет. Дуже багато Справді зараз молоді здійснюють якісь покупки в мережі інтернет, платежі якісь певні. І виникла така необхідність, щоб створити якесь таке місце, осередок певної бібліотеці, де можна це зробити нашим користувачам.
Інтернет-центр у бібліотеці для молоді працює вже давно, але нині він отримав друге дихання. Замість чотирьох застарілих комп'ютерів книгозбірня отримала сім нових. Кожен комплект коштує майже п'ять тисяч гривень. Ось так виглядає робоче місце в інтернет-центрі. Користувач сидить за сучасним монітором. Відеокамера та навушники дозволяють йому спілкуватися по скайпу, а багатофункціональний пристрій допомагає копіювати, роздруковувати та сканувати будь-які документи. У бібліотекарів вже є чимало планів застосування нового обладнання. Вони хочуть допомогти молоді з пошуками роботи, готувати випускників до З Н О та спільно зі студентами розробляти туристичні маршрути в нашому обласному центрі. Хлопці та дівчата вже змогли оцінити переваги оновленого інтернет-центру.
Зараз працюю на сайті «Інфомісто», шукаю тут дуже багато корисної інформації, можна знайти дуже багато цікавого.
Книгозбірня отримала нові комп'ютери завдяки перемозі в конкурсі програми «Бібліоміст». Вона фінансується фундацією Гейтсів і має полегшити населенню України доступ до інформації. В минулому році благодійники спростили умови участі у конкурсі.
Попередні роки, коли проводилися такі конкурси, це були виключно районні бібліотеки і не менше п'яти філій. А в цьому році, ну, минулому році, це була можливість отримати грант для обласних бібліотек, тому що вони не мають своїх філій.
Загалом в цьому конкурсі перемогли дванадцять книгозбірень краю. За тиждень ще один інтернет-центр урочисто відкриють в Дубровицькому районі, а на Різдво – у Володимирецькому. Збільшення кількості пунктів доступу до інтернету в далеких селах обласна влада називає одним зі своїх пріоритетів, адже наразі бібліотеки мають об'єднувати молодь, яка без мережі вже не уявляє свого життя.
Сьогодні, як ніколи, президент наголошує на необхідності забезпечити всіх позашкільною освітою. Бібліотеки вже мусять, просто мусять брати на себе ще одну функцію по організації такої системної комунікації, тому що саме така доступ до інтернету і мережевість бібліотек дають таку можливість.
Завдяки співпраці з Бібліомостом інтернет з'явився в ста двох книгозбірнях краю. За цим показником наша область є другою в Україні та всього на одну інформатизовану бібліотеку відстає від Харківщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Тіні незабутих предків. Новий трилер українського режисера Любомира Левицького презентували у Рівному. Таку назву, що відсилає глядача до повісті Коцюбинського та стрічки Параджанова, творці фільму обрали не випадково, адже хотіли підкреслити його приналежність до української культури. З творчою групою «Тіни», що прибула до Рівного ледь не у повному складі, спілкувався Володимир Струс.
Вони урочисто заходять до залу під бурхливі аплодисменти кінолюбителів. Творці молодіжного містичного трилера «Тіні незабутих предків» особисто презентують стрічку у Рівному.
Це розважальне кіно. Е, таких фільмів має бути багато. І е, просто він зараз вийшов один, до нього така увага прикута. Але таких фільмів має бути багато. Це такі фільми з категорії там, «Пункт призначення» і так далі.
Не очікуйте від фільму надто багато і отримаєте справжнє задоволення, радить режисер. Він має прикрий досвід з однією з попередніх своїх робіт «Штольнею». Тоді Любомир зняв фільм за декілька днів та всього за п'ятдесят тисяч доларів. Кошторис «Тіней» в двадцятеро більший, майже мільйон. Продюсери кажуть, якби стрічку знімали за кордоном, вона коштувала б значно дорожче.
Потому что здесь локация хорошая. То есть сначала идет процесс, выбор локации. Да? То есть режиссер с оператором выбирают локации. Потом идет техническая часть, райдер, да, составляется райдер. У нас, во-первых, это все дешевле.
За словами авторів, на теренах країни вистачає досвідчених фахівців, але оператора вирішили запросити з-за кордону.
Я хотів взяти американського оператора, який відчуває жанр. І тоді якраз Марк працював на «Сутінках». Він був запрошений туди з групою операторів, які знімали швидкісні пересування вампірів і, ну, деякі ефекти з, з бійками.
Акторів режисер знайшов за допомогою кастингу в інтернеті. Винятком став Дмитро Ступка. З внуком Богдана Сільвестровича режисер познайомився під час зйомок реклами, але уславлений актор так і не побачив гру Дмитра.
Батько теж дуже тішиться всім, але, на жаль, я хотів, щоб подивився дідусь цю картину. На жаль, його не стало, тому що ця людина якраз мене проводжала на зйомки. От. Але життя продовжується, і я роблю свою справу.
Актори згадують, біганина у горах виявилася важкою справою, хоча до Карпат вони готувалися ретельно.
В Киеве мы начинали заниматься э, в шесть утра, мы собирались с ребятами и бежали кросс, э, с нами занимались каскадеры, а, и поэтому подготовка уже какая-то была. Ну, конечно, было очень тяжело.
Натомість із вживанням в роль особливих зусиль не виникло.
Не важко було зіграти, тому що приблизно під час якраз зйомок «Штольні», коли це відбувалося, я був таким придурком. І Любомир чомусь щось запам'яталося, що от такий придурчик прикольний був, Пашка, пам'ятаєш, там, давай от зараз треба такого поновити і просто будь собою.
«Адвокат диявола». Це мій улюблений фільм, і Любомиру теж він подобається. Йому подобалось там, як Аль Пачіно виконував роль диявола, і він мене просив, щоб якісь там фішки.
Спершу фільм мав вийти на екрани у вересні, але його перенесли на листопад, коли очікувалося значно менше кінопрем'єр. За результатами першого прокатного вікенду фільм став найкасовішим та приніс творцям майже два мільйони гривень. Автори очікують, що в Україні ця сума подвоїться та розраховують на вдалий прокат у Росії, Казахстані та на американському континенті. Якщо такі прогнози справдяться, то творча група розпочне зйомки продовження фільму. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Сонети Шекспіра у перекладі рівнянина Василя Лящука презентували у головній книгозбірній області. Все своє свідоме життя незрячий поет захоплювався творчістю англійського класика, а останні десять років присвятив перекладу на українську його сонетів. Презентація книги стала продовженням циклу зустрічей з відомими краянами, які, попри проблеми зі здоров'ям, досягли успіху у житті і готові поділитися своїм досвідом.
Він написав понад тисячу віршів і випустив дев'ять збірок. Сліпий поет Василь Лящук кожне поетичне слово пропускає не тільки через систему Брайля, а й через власну душу. Тому чимало його віршів покладені на музику. Місцеві композитори кажуть, писати музику на його вірші надзвичайно легко.
У нас з Василем написано декілька до п'яти пісень, і вони дуже вдалі, тому що їх хочуть виконувати різні артисти, різні співаки.
Окрім власних віршів, Василь Лящук чимало часу приділяє поетичним перекладам. Крім російської та української, він досконало володіє англійською, німецькою, польською і білоруською мовами. Перекладав твори Федора Тютчева, Євгена Євтушенка, Сільвії Плат, Генрі Лонгфелло, Оскара Уайльда. Останні десять років життя він присвятив перекладам сонетів Шекспіра. Це був сміливий крок, адже в свій час до творчості цього геніального англійського поета звертались і Пастернак, і Павличко, і Маршак. Василь Лящук розповідає, у перекладацькій роботі допомагало розуміння християнських цінностей, які близькі були і Шекспіру. Однак переспів сонетів був все ж нелегким завданням.
Англійська поезія, вона з архаїкою зв'язана, архаїчні слова, старовинні, стародавні слова, які вже навіть вийшли з ужитку. Звичайно, і не завжди їх в словниках можна було знайти. І, і це якраз полягала найперша трудність.
Та попри все, сонети Шекспіра у перекладі Василя Лящука побачили світ. Книгу рівненським читачам презентували в обласній книгозбірні. Віднині кожен бажаючий може долучитись до цього літературного надбання.
Let me confess that we two must be twain.
Щось одне тобі віч-на-віч шану воздаю, мій будь-який порок нехай мине, аби не заплямити честь твою.
На думку студентів, які вивчають англійську мову, Василю Лящуку вдалося передати характерні особливості індивідуального стилю Шекспіра, глибину думки та емоційний настрій оригіналу.
Це дуже наближений до оригіналу переклад, і в ньому дуже е, яскраво виражена оригінальність автора.
Високо оцінили роботу Василя Лещука і його колеги по перу.
Книга сонетів Вільяма Шекспіра у перекладі нашого земляка Василя Ляшука – це явище неординарне не тільки в літературному житті нашої області і не тільки, а й в культурному, духовному житті. Це справді подвиг людини, яка незряча, але очима серця бачить набагато більше, ніж дехто з нас.
А голова обласної організації спілки письменників Лідія Рибенко зауважила, що цю книгу будуть пропонувати на здобуття загальноукраїнських літературних премій, адже вона достойна найвищих нагород. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Мистецтво одного села. На Рівненщині триває акція, сім років тому ініційована обласним центром народної творчості. Цього разу свої вироби в обласному краєзнавчому музеї представили жителі села Острожець, що на Млинівщині. З музею повернувся Роман Свирида.
Житель села Острожець Іван Возняк ковальством захопився ще у студентські роки. Нині робота з металом є справою усього життя.
Ця справа в мене є спадкова. Мій дід, мій прадід ще в селі займалися цим. Ну і любов до металу прийшла сама по собі. Є якась ейфорія, якщо щось виходить, ну як в будь-якої людини, в будь-якого митця, коли річ отримала свою довершену форму, тобто є якась радість.
У той же час для острожецького художника Миколи Фесюка мистецтво – це швидше хобі. Будівельник за освітою, нині чоловік продовжує працювати за професією. А коли бере до рук пензля, відпочиває душею. Каже, спершу картину потрібно намалювати в уяві, а вже потім переносити на полотно.
Створити, напевно, важче. Уявити уявляєш, а от створити його, передати, щоб людям було понятно, це важче.
Загалом у рамках акції «Мистецтво одного села» жителі Острожця презентували більше двохсот власних робіт. Окрім картин та кованих виробів, це вишивка, різьба по дереву та інші.
На нашій землі, особливо в селі Острожець, проживають люди, які достойні похвали. Основною частиною цього є ну, художні картини, які сьогодні тут знаходимося, наших митців, художників. Бачимо мистецтво і в слові, і в піснях. І сьогодні так само буде представлене це мистецтво.
Ще від прадідів наших до внуків на землі цій колись перейшло.
Обласна акція «Мистецтво одного села» на Рівненщині триває вже сім років. Власні вироби народної творчості вже встигли представити жителі більшості районів краю.
На наступний рік у нас, згідно плану, буде Корецький, Гощанський район. Ми майже вже завершуємо цю акцію. У нас ще залишився Демидівський і Острозький. Не спонтанно вибираємо села, а даємо самим на місці, на місцевому рівні. Вони проводять райони свої між селам, і тоді краще село, яке виберуть в районі, це право, вони тоді представляють своє мистецтво краще з кращих на обласній нашій акції.
Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Повністю одужати після інсульту, інфаркту або навіть перелому складно. Крім лікування медичними засобами, необхідний тривалий процес фізичної реабілітації. Інколи він затягується в часі на довше, ніж саме лікування. Актуальні проблеми підготовки фахівців фізичної реабілітації обговорили науковці з України під час проведення науково-практичного семінару в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Захід присвятили пам'яті доктора медичних наук професора Раїси Поташнюк. Їй у ці дні мало би виповнитися сімдесят п'ять років. В університеті вона працювала з дві тисячі першого року та була відомим науковцем у галузі фізичної реабілітації.
Навіть наші працівники, які мали пошкодження хребта, їм лікарі прогнозували вже інвалідність першої групи і неможливість пересуватися самостійно. Зараз ми за допомогою навіть наших студентів і випускників людина вже ходить. І це, ну, велике досягнення реабілітації.
Фізична реабілітація, вона от, з'єднує клінічне, так зване клінічне одужання з функціональним. І от представники фізичної реабілітації розробляють проблему функціонального одужання.
Загальноміська спартакіада триває у Рівному. Черговим видом програми був армспорт. Якщо серед підприємств, організацій та університетів все обійшлось без сюрпризів, то у турнірі технікумів розгорнулася запекла боротьба за першість. Хто врешті переміг, знає Роман Свирида.
Півтора десятка команд, понад сто спортсменів. У Рівному розпочинається чемпіонат з армспорту серед чоловіків у залік міської спартакіади. Фаворитом у змаганнях вишів третього та четвертого рівнів акредитації підприємств та організацій традиційно вважається команда Національного університету водного господарства та природокористування. Честь альма-матер захищає двадцятиоднорічний Андрій Соколовський. Хлопець вже двічі перемагав на юніорському чемпіонаті України та здобував медалі на міжнародній арені.
Надію, що буде цікаво боротись. Всіх своїх суперників поважаю. Вважаю їх всім, всіх їх вважаю без виключення достойними. Є багато хлопців, які займаються, так само стараються, йдуть до своїх цілей.
Більш захоплива боротьба точиться у підгрупі вишів першого та другого рівнів акредитації. Головних претендентів на перемогу два.
Среди первого-второго уровня аккредитации складется, я считаю, самая конкуренция между техническим колледжем и медуч... медколледжем. Есть верхняя сетка, которую люди э, без поражений выбывают, а те, что с поражением в нижней сетке, и когда они получают второе поражение, выбывают с соревнований. И там уже идет начисление очков.
Здобувати залікові бали чемпіонату одразу беруться спортсмени технічного коледжу. Лідер команди, суддя міжнародної категорії з армспорту Михайло Новак у перемогу вірить.
З вересня місяця ми розпочали тренування в нас в тренажерному залі. Готувалися дуже всі серйозно. За місяць до змагань ми почали проводити тренування чотири-п'ять разів в тиждень. І всі відповідально, ніхто майже не пропускав тренувань з поважних причин. Всі серйозно ми підійшли до цих змагань.
Свої зірки є і у команді медичного коледжу. Один із них – рекордсмен України з підіймань гирі Руслан Паламарчук. Останній у прогнозах щодо переможця чемпіонату міста з армспорту обережний.
Я знаю тільки одне, що менше другого місця не буде. Або ми, або технічний коледж. Третього не дано.
У підсумку у змаганні вишів першого-другого рівнів акредитації тріумфувала команда базового медичного коледжу. Серед вишів третього-четвертого рівнів підприємств та організацій прогнозовано перемогли рукоборці із НУВГП. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. Гарного продовження робочого тижня, гарного настрою. Нехай вам щастить. Залишайтесь з телеканалом ер те бе. До побачення.